Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо розглядати найцікавіші партії українських шахістів та шахісток з клубного чемпіонату Європи, який зараз проходить на острові Родос. Сьогодні в центрі нашої уваги опинилася дуже цікава партія. Чорними в цьому поєдинку грала міжнародний гросмейстер Анна Музичук. Її суперницею була відома грузинська шахістка, також міжнародний гросмейстер Ніно Баціашвілі. Ця партія буде цікава не лише тим глядачам каналу, які з патріотичних міркувань підтримують українських шахісток, і це, безперечно, дуже добре, але й тим, хто передусім цікавиться шаховою грою, незалежно від того, хто грав цю конкретну партію, а особливо для тих, хто небайдужий до ендшпільної стадії шахової гри. Адже в цьому поєдинку виник унікальний ендшпіль, який виникає в практичній грі дуже і дуже рідко. Отже, d4 зіграла Баціашвілі, у відповідь d5, кінь f3, кінь f6 і слон f4. Лондонська система. Українка також розвиває свого ферзового слона і після e3, e6, слон d3 продовжує копіювати гру суперниці. Анна ставить слона на d6, після розміну на f5 ферзь d3, розмін на f4. Пішак f5 під боєм, але у білих є ще одна додаткова загроза – ферзь b5, шах з нападом на b7. Тому українка просто робить коротку рокіровку і у відповідь на взяття пішака дає шах ферзем. Білі перекриваються конем і чорні самі ставлять ферзя на поле b5, не лише нападаючи на b2, але й запобігаючи короткій рокіровці білих, адже поле f1 тепер під боєм чорного ферзя. Тому Баціашвілі поки що захищає пішака, граючи b3, чорні ставлять коня на c6, нападаючи на d4, і тут білі могли забрати на c6 і зіграти ферзь d3, щоб розміняти ферзів і перейти до сприятливого ендшпілю. У відповідь на шах можна відійти королем на f1, і ця позиція приблизно рівна. Але Ніно вирішила зіграти інакше. Вона ставить пішака на c3, захищаючи сусіднього пішака d4, чорні заходять конем на e4, білі проганяють його ходом f3, але чорні у відповідь б'ють на d4, атакуючи ферзя. Дуже цікава жертва, в результаті якої чорним вдається забрати туру а1, але білі натомість забирають двох коней. Після cd шах, король Е2, ферзь б'є d4, нападаючи на туру, Баціашвілі б'є іншого коня і після взяття на а1 забирає ЕД. І тут українці варто було просто забрати на а2 з шахом. Якщо білі перекриються конем, захищаючи пішака b3, то неприємним є хід тура а Е8, зв'язка з загрозою виграшу коня ходом пішака на f6.
Тому тут білим краще зіграти король F3, після шаху перекритися ферзем, далі розмін, тура FD8, і в цьому закінченні перевага належить чорним, адже у них все ж таки тура та два пішаки за двох білих коней. Та Анна Музичук зіграла необачно. Вона відразу поставила туру на Е8, створивши загрозу F6, і у відповідь отримала несподіване ферзь C2. Виявилося, що чорний ферзь, який знаходиться в куті дошки, може швидко потрапити у пастку. Це відбувається, якщо чорні зіграють F6. Далі буде тура D1, тура стає на захищене поле, і у відповідь на FE точний хід F5, не даючи чорним відкрити вертикалі навпроти білого короля. Ну а білі вже готові зіграти кінь C3, і чорним доведеться віддати ферзя за туру. Білі отримують вирішальну матеріальну перевагу. Тому Анна Музичук змушена зіграти ферзь d4. Вона рятує свого ферзя, але після ферзь d2, точний хід з захистом пішаків f4 та d5, ферзь b6 грають чорні. Українка чудово розуміє, що розмін ферзів в такій ситуації призводить до виникнення сприятливого для білих ендшпілю. Король F3, розв'язуючи коня, загроза вилки, тому тура Е7, білі розвивають ферзового коня, тура F Е8 і тура Е1. У відповідь на F6 білі готові відійти конем на D3. Тому ферзь А6 грає українка, намагається використати мобільність свого ферзя, але загроза взяття на H2 не є проблемою для білих. Баціашвілі грає кінь G4, нападаючи на ферзя, і після відходу розмін на Е7 і вилка D6, яка змушує чорних забрати пішака. І тут білим краще було зберегти ферзів, зігравши кінь d5. У цій мітельшпільній позиції білі коні сильніші за чорну туру. Але Баціашвілі припускається неточності. Забирає пішака d6, створюючи загрозу мату по восьмій горизонталі і нападаючи на туру. Та після тура Е8 положення не таке вже й просте. Баціашвілі вирішила перейти до ендшпілю, але тепер це закінчення для білих не є виграним. Звісно, воно для них краще, адже у білих два коні проти тури, а пішаків на дошці порівну. Та все ж тура чорних дуже мобільна. І вже тут у Анни Музичук, яка починає боротьбу за нічию, з'являється конкретний метод досягнення нічийного результату – знищити всі пішаки білих і залишити суперниці двох коней. Як відомо, два коні мат не ставлять. Точніше, матові позиції можливі, але змусити чорного короля отримати мат білі не можуть, як, наприклад, відбувається в позиції зі слоном та конем. Але до цього ще дуже далеко. У білих і у чорних по 5 пішаків, і нас очікує дуже цікава гра.
Кінь Ж Е3 грає Баціашвілі, тура А1, кінь С3, захищаючи пішака, атака коня, кінь Е2, тура А1 і А4. У випадку нападу на пішака Б3 білі його легко захищають конем. Тому чорні вирішили зіграти G6, після кінь d4, король F8, король Е4, тура Е1, зв'язуючи коня, король d3, король Е7 і кінь F3, нападаючи на туру. Та відходить у кут, не створюючи жодної загрози, білі просувають пішака на G4. Чорні грають F6 і після F5 король d6. Король Е4 грає Баціашвілі, напад на пішака Б3, захист і атака тури. Та повертається на Е1, знову зв'язуючи одного з білих коней. Білі грають Б4 і нарешті розмін на F5. Тура H1, напад на пішака, шах, король С6. Тут білим варто було зіграти кінь d5. І у відповідь на тура H2 шах кінь А5. Білі коні буквально тероризують чорного короля, забираючи по ходу справи пару пішаків. Король d6 шах, король c6, знову шах, король d6, ще один шах, король c6 і кінь б'є f6. Тепер у білих зайвий пішак і вже виграна позиція. Але Ніно помилилася. Вона спочатку дала шах на а5, після король d7 забрала на b7, але чорні забирають на h2 і створюють свого прохідного пішака на королівському фланзі. Щоправда, він поки що не є небезпечним, адже знаходиться на початковій позиції. Та все ж таки не треба забувати, що крайній прохідний пішак в боротьбі проти коня є дуже ефективним. Кінь c5 поки що грає Баціашвілі, даючи шах, кінь d3, і пішак пішов вперед. Король f3, тура а2, а5, тура а1. Білі намагаються знищити чорного пішака, але чорні грають тура b1. Анні Музичук вдається забрати одного з пішаків на ферзовому фланзі, після кінь f6 напасти на іншого. Шах, король e7, f6, король f8. Чорні забирають останнього пішака ферзового флангу і нападають на коня g5. Згадана вища позиція все ближче, адже у білих залишається лише один пішак. І після короля f4 Музичук нападає на нього турою, король f5, і на дошці виникла критична позиція цієї цікавої партії. Зараз чорним треба було зіграти тура А1. Ідея цього ходу полягає в тому, щоб якомога далі просунути свого прохідного пішака на ферзовому фланзі, а потім у зручний момент забрати турою пішака F6. Це можливо в такому варіанті. Кінь d5, шах, король g6, а5, кінь e3, загроза взяття тури. А якщо відійти нею на f2, то перекриття з загрозою швидкого просування пішака у ферзі. І чорних тут вже нічого не врятує.
Тому саме тут треба забирати на F6 з шахом, далі А4, і ми з вами розуміємо, що пішак чорних дуже далеко просувається вперед. За такого перебігу подій заблокувати його білі можуть лише конем на полі А1. Але Анна Музичук вирішила, що треба відразу віддати туру за пішака при пішакові чорних на полі А7. Українка побила на F6 і після король F6 просунула пішака на А5. Але тут інша ситуація. Все ж таки білі можуть заблокувати чорного пішака, коли він знаходиться на полі А4. Саме так зіграла Баціашвілі. Пішла кінь С4, А4 і кінь А3. Давайте трошечки поговоримо про методику виграшу білих у цій позиції. Наявність чорного пішака А4, якого білі не хочуть забирати, грає на руку саме грузинській шахістці. Справа в тому, що шлях до виграшу білих полягає через запатування чорного короля. Спочатку чорний король заганяється в кут за допомогою короля та коня. Резервний кінь А3 поки що блокує пішака. І саме в той момент, коли у чорного короля залишиться зовсім мало ходів, білим допоможе чорний пішак А4, який буде змушений просунутись вперед і таким чином просто завадить своєму володарю, точніше володарці, закінчити партію патом. В цьому і полягає різниця в позиції з двома чистими зайвими конями і в положенні з двома конями проти пішака. До речі, теорію цього ендшпілю було детально вивчено ще наприкінці позаминулого 19 століття. Це зробив відомий композитор Олексій Олексійович Троїцький. Троїцький вирахував зону, де повинен знаходитись чорний пішак, заблокований одним з білих коней, для того, щоб ця позиція була виграною. Перед собою, шановні глядачі, ви бачите цю славнозвісну лінію Троїцького. Виграшна для білих зона позначена зеленим кольором. Якщо чорний пішак знерухомлений білим конем на одному з цих полів, позначених зеленим кольором, то білі виграють. Але тут є маленький нюанс, дуже важливий для шахістів-практиків. Коли Троїцький досліджував цей ендшпіль, не існувало правила 50 ходів. Тому в деяких випадках мат ставиться пізніше 50-го ходу. Втім, конкретно ця позиція комп'ютером оцінюється як виграшна для білих, і мат ставиться не пізніше 32-го ходу. Звісно, дуже добре знати кінцеву оцінку цього положення, але одна справа вдома вивчати її за допомогою комп'ютера та таблиць Налімова, а зовсім інша – реалізувати перевагу в практичній партії. Подивимось, чи вдалося Ніно Баціашвілі реалізувати свою перевагу. Українка грає король Е8. Далі білі ставлять коня на Е4, після король Д7, король F7 Король c6, король e6. Поступово стає зрозуміло, що Баціашвілі вивчала цей ендшпіль і чудово розуміє, що треба робити. Вона побудувала на шляху чорного короля непрохідний бар'єр і поступово намагається загнати його в кут дошки. Після король c7 грає кінь f6, король повертається, але кінь d7. Тепер бар'єр збільшився ще на одне поле b6, і чорному королю треба ставати на сьому горизонталь. Він йде на c7, кінь c5, король c6, кінь d3, король c7 і кінь b4. Якщо чорні зіграють король b6, то врешті-решт їхній король опиниться у куті а8. Білі тут виграють досить швидко. Король d6, король а5, кінь d5, король а6, король c6. Король повертається на а5, але тепер шах король а6, ще один шах король а7, і в принципі вже можна не блокувати пішака. Білі ставлять мат в 5 ходів. Король c7, а3, кінь е5, а2, шах король а8. І ось саме той момент, коли чорний король запатований. Якщо б не було пішака А, то білі б не могли виграти. А так, після кінь d5 чорні змушені просунути пішака вперед, поставити будь-яку фігуру, зовсім неважливо яку, далі мат кінь b6. Тому Анна Музичук зробила спробу втекти королем на поле h8. Здається, що там білі поставити мат не зможуть, адже цей кут знаходиться далі від коня А3, ніж кут А8. Король d8 грає українка, кінь d5, король Е8, кінь c7 шах. Знову ж таки, якщо піти на d8, то після король d6, король c8, кінь e6, білі врешті-решт поставлять мат чорному королю на полі А8. Тому 70-м ходом українка поставила короля на f8, і після король f6, король g8, кінь e6, король h7, король g5, король h8, король h6, король g8, король g6, король h8. Тут білі могли вже зіграти кінь c4, і після а3 темп в темп поставити мат чорному королю. Кінь d6, а2, шах, король g8, знову шах, король h8, кінь g5, а1 ферзь. Дуже важливо, що тут чорні не ставлять шах, а також не беруть під контроль поле f7. Кінь g f7, мат. Ніно Баціашвілі зіграла інакше. Вона поставила коня на c5, після король g8 зіграла кінь d7, не випускаючи чорного короля з клітки. Після король h8 нарешті пішла кінь c4. Чорні зіграли а3, білі пішли кінь f6, і Анні Музичук залишилося лише здатися. Адже після а2, кінь Е5 або кінь d6, а1 ферзь, вона також отримувала мат кінь f7. Ось така партія. Анна Музичук дуже безтурботно відразу віддала туру за пішака f6, сподіваючись, що та позиція буде нічийною. Але вона була теоретично виграною, що на практиці довела Ніно Баціашвілі.
Грузинка грала дуже чітко. Було видно, що вона вивчала праці Олексія Троїцького, і, як ви бачите, в даний момент це спрацювало. До речі, згідно зі статистикою, це закінчення виникає в середньому один раз на 21 тисячу партій, тобто дуже й дуже рідко. Для порівняння, теоретичний ендшпіль ферзь проти тури виникає приблизно один раз на 3000 партій, а інше відоме закінчення тура зі слоном проти тури один раз на 2000 партій. Звісно, дуже прикро, що Анна Музичук поквапилася і віддала туру за пішака в невигідній для себе редакції. Але я вважаю, що помилка української шахістки є дуже повчальною і спонукатиме вас, шановні глядачі, хоч трошечки зайнятися теорією цього дуже цікавого ендшпілю. Адже він, хоча й виникає надзвичайно рідко, може створитися у надважливій для вас партії, від якої залежатиме дуже багато. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!